Доброго дня, панове. Як я і обіцяв, треба сьогодні показати вам, що я наробив вчора. Давайте я зараз продовжу цю роботу. Трошки затягнув, тому що клієнти приходили, треба було побалакати по поводу цієї машини, як ви бачите. Там свої нюанси, ну і цю треба закінчувати. Як не крути. Давайте покажу, що наробив. Так, я зняв оцю кришечку, ну ви бачили, вона на моторі стояла. Тепер цю я зробив, зняв. Тепер оцю часть я зняв, вона достатньо легко вийшла, плоскогубцями потягнув, открутив оцю часть і вийшла. Ну, естественно, і щуп витягнув. Отак якось, отак. Оці всі запчасті теж я пооткручував. Це болт від стартера, бачите, який акуратненький. Воздухан, це я все вам показував, теж був, зняв. І, естественно, я не можу зняти масляний фільтр, бо в мене нічим його зараз відкрутити. І, естественно, зараз вам ще покажу. Я не можу зняти оцю защиту. Бачите, пластикову, яка внизу. Я її витягнути чогось поки не можу. В общем, короче, надо її одідрати. Не одідрати, а зняти, прошу прощения. Сейчас будемо знімати. Як обично, прийдеться опять, бачите, це моє покривальце розкладати, бо вчора все поубирав. Хотів, щоб був порядок. Короче, приступаємо, все по новой. Вперед, буду снимать потроху. Так, панове, по мере можливості зараз показую. Значить, мішала ця пластикова штука. Бачите, ось вона. Ось вона вся міша. Зможу я так показати? Наверно, зможу, да. Куди вона кріпиться, я ще не знаю, але кудись кріпиться, бачите. Надо буде її знімати, відкручувати і дивитися, що з цього всього вийде. Вибачте, що так близько, але я не можу якось так зняти, щоб показати. Мішає фільтр, да. Тобто задача, фільтр я не обхвачу, тому що нема чим обхватити. Треба щось придумати зараз буде. Но саме головне попитатися зняти цю защиту. Просто не просто, зараз буду пробувати. Зніму, покажу. Так, панове, як я вам і казав, <clears throat> защита знята. Ну, як ми бачимо, тут 12 закльопок на кожному місці. І що? І два крестообразних самореза. Все. Знято, кладу в гараж. Заліз для вас спеціально поснімати, дивіться. Ну, що я можу сказати? Вкрай як удобно. В принципі, і стартер виден, да. І тут все нормально по ньому видно. Видно все, що нам нужно. Єдине, що нам мішало, цей масляний фільтр. Його треба якось відкрутити. Там особо нам нічого не дає. Ну, генератор. Короче, що у нас остається? Остається снять масляний фільтр і не засратися з ним. Да, отак я вам покажу. Давайте будемо експериментувати. Все, поїхали.
Так, як ми бачимо, масло капа, зараз я нирну, фільтра вже нема, бачимо, той торчить часть. Так, ниряємо. Масло у нас капа потроху. Ось у нас частина від фільтра. Так, що у нас остається? А ну, сейчас ще нирну. У нас должен быть сенсор, панове. Сейчас, сейчас, сейчас. Десь він тут есть. Десь він тут есть, який буде мішати. Сейчас будемо дивитися, отсюда не видно. Но фільтр снятий все вже. Опа. Так, панове, ось цей сенсор, давайте. Ну, конечно, приблизити я одною рукою не можу, да? А ну отак, ось він торчить. Нам треба його якось викрутити добросовісно і з піснею. Ну. Ладно, сейчас ми будемо пытаться це сделать. Подивимося, що вийде. Так, панове, ось цей сенсор. Не знаю, що це за сенсор. Детонації чи чого він тут. Ни малейшого поняття. Але діаметр у нього 24 і підійшла тільки головка від ударного інструмента. Вона там так класно сіла. І акуратненько, акуратненько, я своїм глазам не вірив, що воно відкрутилось. Це вообще жесть. Дякувати Богу, відвернулось. Як ми бачимо, ось такого інструмента, який я крайне рідко использую, але прийшлось использовать. Так, панове, не обіжайтесь. Що я зараз засніму, я не бачу. Оце управляючий провод, бачите? Ось він, попробую на нього навестись. Навівся. Він просто затикається, там є таке місто. Не бійтесь, тяніть його, і він виткнеться. Просто тяніть на себе. Там хтось мені розказував, що там защёлки якісь. Нема там защёлок. Тяніть і дивіться, щоб він виліз. І все тоді. От так якось, панове. Остається тепер викрутити крепежний болт і болт кріплення підхода плюсового кабеля. Ну, не знаю, що вийде. Вперед. Дивіться, бачите, фільтр відкручен, масло викапало. Це великий шанс, що він відкручен і в мене є доступ. Дякувати Богу, фільтр знятий. Остался один болт. Остался один болт. Міліметра не хвата. Щоб його виставити, він в трубку впирається. Блін, я вже не то, що задовбався, я задовбався перебирати ці всі варіанти. Як ми будемо з ним воювати? Ну, нема шансу. Надо робити далі. Надо шукати варіант, як можна його відкрутити. Блін, я навіть не знаю, як виразити свою радость. Це просто фантастичне состояние. Подивіться, із-за цього малыша, із-за цієї мелочі. Ось її номер, кстати, може, кому надо буде.
Блін, я потратив двоє суток. Ви не повірите, я поїхав китайським не знаю за чим. Нашу. Купив отаку штуку одну. Купив оце зачем-то на 14. Оці всі штучки, думаю, вони кудись мене попропадали, поки я в больничці був. Блін, кучу всяких там, ну, короче, оце основні вещи. Поставив. Що ви думаєте, воно сюди дотягувалось. Потім сюди вставив оцю часть. І ще удлинители, отак. Натягнув. Оп, вона провернулась пару раз. Йолки-палки, що далі робить? Я його так перекрутив. Кажись отак, кажись отак, чи отак. Я вже не знаю як, отак, наверное, я вже запутався сам. Отак його якось перекрутив. От сюди, потім оцю часть сюди. І що ви думаєте, воно зірвалось. Йолки, ви не представляєте, яке це було щастя. Яке це було щастя, коли цей болт викрутився. Оцей він тут стояв. І стартер вийшов. Господі, дякую. Господі, дякую за таке, я не знаю, це дар такий, що мама не горюй. Вибачте, розторохтівся. Так, покажу вам. Ой, це, звісно, событие. Место, де був стартер. А що ж то место? Його так сильно і не побачиш. А ну я наведусь хоч на нього, ну, бачите. Ось то место. Ну, воно, мабуть, погано буде видно. Так, іди сюди. Ну, воно там. Його там і побачити невозможно. Но все, що казали, що треба знімати датчик, треба знімати щуп, треба все знімати, все треба знімати. Так придумано заводом, значить, так треба робити. Добре, панове. Аба, добре. Все тоді. Секунди. Ох, дякую, дякую Богу, що воно все підійшло. Так, панове, ну, я думаю, як я його буду ставити, уже всем и так понятно, що це в определенной, в обратной последовательности. Купить новий стартер, поставить і тому подобне. Так що я даже не знаю, стоит ли продолжать вам показувати. Саме головне вам інтересувало, це як з цього чуда зняти цей стартер. Я думаю, багато хто показував. Може, якусь ссылочку оставлю, там англічанин теж мучився, ключ варив. Ну, я не варив, короче. У кожної людини свої є воображення по поводу цього. В общем, отак, якось, потім, може, запишу фінальну річ. My friend, good evening. Information. Thank you, God. Starter removing. Need new starter, oil, and others. And others. I am write your message. Thank you. Friend, it's oil filter.
Ну, фільтр. Окей. Так, панове, не став не купатися. Причесався, тому що треба записати фінал. Без цього ніяк не обійдеться. Давайте быстренько підсуміруємо, що можна було робити. Братися можна за Honda Jazz? Да, можна братися. Тільки треба знати, що ти, ну, з чим ти столкнешся. І ключі крайне трудно щось підібрати. Всі ви теж з соображеннями, всі ви розумієте, що якщо у вас багато ключів, ви щось та десь комбініруєте. Бачите, як в мене вийшло? Поїхав китайський, що поїхав, не знаю. Що набрав, не знаю, але парадокс, то, що купив єдиний ключ на 14, він мене спас для відкручування останнього болта, і там другий там торцевик. Ну, коротше говоря, дякувати Богу, що все підійшло. По поводу, а що ще по поводу? По поводу, як установити, та думаю, встановлю. Масло не зливав, фільтр масляний я відкрутив, ну ви це бачили. Ну, все, датчик відкрутив, все як пише інструкція. Що далі буде? Та ну що, собирати буду, да і все. Саме головне було зняти, понять, як воно знімається, як воно робиться, в общем, така ситуація. Все, а по поводу завершення, що я можу сказати? Буду вдячний, якщо хтось поставив лайк, підписка, таке діло, коментарі, хто хоче, той пише, теж таке діло. Я кажу, за лайк буду вдячний, це приємно. І що ще хочу сказати, як завжди, приходиться заканчивать не лучшим варіантом, потому що війна є війна. К сожалению, кульмінація її неизвестна. Дякувати Богу, що у нас не все погано. Дякувати Богу, що продвигаємося. Я имею в виду, що не падаємо, що все хорошо, не надо падать духом, помните всегда. За чорною полосою всегда наступає віра. І ніколи війна не буває вічно. Щиро всім дякую за просмотр. Гарного дня, гарного часу доби. Всього самого найлучшого. Держіться. З повагою.